Стосовно відстрочок від мобілізації та їх продовжень, як автоматичних, так і звичайних, згідно закону та постанов Кабміну. Хочу сказати, що ця робота працівниками Т Ц К провалена, відстрочки від мобілізації людям надаються вкрай погано, відповідальності за це вони жодної не несуть. І я так розумію, що контролю з гори за цим процесом взагалі не налагоджено. Тому українці знаходяться в такому, скажімо так, невіданні. Вони не знають, чи дадуть їм відстрочку, чи не дадуть. І залишається тільки одне, як і раніше, подавати заяви, і якщо на протязі двох-трьох тижнів відповіді немає, відстрочка не отримана, тоді звертатися з позовом до суду. Причому хочу сказати, що ці заяви про відстрочку, як і раніше, рекомендую подавати дистанційно, поштою, заказним листом з описом вкладення, щоб не стати жертвою обману і не потрапити в застінки Т Ц К, де можливі різні інсинуації, в тому числі знущання та обмани над людьми. Щоб цього не було, подавайте свої заяви дистанційно. У разі потреби, якщо виникають якісь несостикованості або вам відмовляють у наданні відстрочки, то звертайтеся, будемо допомагати, як завжди, ваш адвокат Неклеса.